По Інгульському мосту був прильот, два прильоти по Південно-Бузькому місту. Як от їх ви реанімували, повертали до життя? Чи не була небезпека того, що неможливо буде ними далі рух здійснювати?
Ні, було розуміння того, що наші мости дійсно великі, дійсно міцні. Да, вони старі, механізми дуже старі, дуже, дуже зношені. Но при цьому якість моста, якість опор, балок, ортотропних плит, вона була зроблена, ну, достатньо з великим запасом. І от коли <clears throat> деякі люди говорили, щас нам міст попадуть, нам його розбомблять, ми чітко розуміли, що такий міст можна знести тільки ядерним вибухом. Тому ми чітко понімали, що от все те, що по ньому прилітає, да, це неприємно, да, це ушкодження. Але міст ми все одно полагодимо, і він буде проїзний.
Тобто у вас не було жодного разу такого з тих моментів обстрілу, що ви говорили, що все.
Ні, ні. Ми, ну, до останнього ми розуміли, що ці мости, вони, особливо Південнобузький, ну, він вистоїть. Ми це розуміли.